Вітаю всіх зранку і запрошую на свою політичну ранкову зарядку, в якій ми не робимо фізичних вправ, ми говоримо про важливі та цікаві новини. Отже, сьогодні, десятого березня, понеділок, говоримо про наступне. В Саудівську Аравію сьогодні, десятого березня, прибуде президент України Володимир Зеленський, він зустрінеться з наслідним принцем, а завтра, одинадцятого березня, має відбутися зустріч американської делегації на чолі з держсекретарем Марко Рубіо і українською. Українську будуть представляти, там насправді достатньо цікаво, хто є голова. Офіційно це, я думаю, буде міністр закордонних справ, хоча є інформація, що буде і міністр оборони, буде голова Офісу Єрмак, ще там буде його якийсь заступник. Ну, побачимо. Так чи інакше, головне, щоб вони домовилися про ті умови, які є прийнятними до України, і, можливо, все-таки зняли це питання щодо припи-, призупинення допомоги, воєнної допомоги Україні та обміну розвідданими, хоча вже є деякі заяви, що ніби він там поступово цей обмін розвідданими поновлюється. Ну, головне, щоб не було дуже багато поступок. І ця ситуація, коли Путін взагалі не готовий йти на якісь поступки, заявляє, він не буде виводити своїх військ, що мир має бути тільки на умовах Росії, ну, поки що, на мою думку, не дає перспектив щодо реального досягнення якогось прогресу у питанні щодо початку якихось перемовин. Хоча, знову ж, в Росії заявляли, що вони готові на певне перемир'я, але знову ж на умовах Російської Федерації. Іран, Іран сьогодні, десятого березня, заявив, що він не буде вести перемовини щодо ядерної своєї програми та ракетної програми під тиском і під залякуванням. В неділю Сполучені Штати Америки ще раз підтвердили, що вони не будуть продовжувати от скасування тих санкцій щодо Ірану, щоб дало можливість йому купувати електроенергію у свого сусіда. Варто нагадати, що під час свого першого президентського терміну Дональд Трамп вийшов з ядерної угоди з Іраном. І в Канаді. В Канаді фактично новий прем'єр-міністр – це Марк Карні, колишній голова Банку Канади. Він, до речі, закінчував Гарвард С Ш А, Оксфорд в Великій Британії, знаний економіст-фінансист, але не має жодного досвіду політичного, ніколи не був депутатом парламенту Канади. Його обрали лідером правлячої ліберальної партії, він отримав вісімдесят п'ять і дев'ять відсотків голосів. На другому місці Христя Фріланд, колишня міністр фінансів, в неї тільки вісім відсотків. Він же заявив, що треба не дозволити Трампу виграти в цій торговельній війні з Канадою, і сказав, як Канада перемогла в хокеї, так вона переможе і в торгівлі, хоча це не буде легко. Міністр, прем'єр-міністр Австралії Альбанезе в неділю заявив, що Австралія готова розглянути можливість надсилання своїх військових для підтримки миру в Україні, але поки що про це зарано говорити. І у Сирії тимчасовий президент Аль-Шара заявив, він закликав до єдності в неділю. Там зараз відбувалися ну, бойові сутички, загинуло сотні людей, сімсот сорок п'ять цивільних, це алавіти. Це в тому регіоні, звідки клан Башара Асада, а також пишуть, що загинуло щонайменше двісті сорок три члена бою, бойовиків проурядових і сил безпеки. Ось такі на ранок десятого березня хотів вам повідомити новини. День тільки починається. Я бажаю вам енергійного, а головне вдалого дня. Все буде Україна!